Тільки один я їздив на тренування, більш ніхто в селі не займався карате. Карате взагалі було раніше заборонено. Фізкультуру ми не любили.
Не любили?
А нас, да, нас не любив вчитель фізкультури. Типа, я попав в офігенну атмосферу. І я пам'ятаю, у мене був жовтий пояс, а я там з чорним стояв, мужику двадцять сім років, мені вісімнадцять, це було страшно дуже. Мій тренер розказував, що колись його так вийшло, що він був на допиті на одному, і його <laughs> допитували і били йому керзовим сапогом. От він був просто охоронцем в одній компанії, і там щось вкрали.
Угу.
І він там взагалі не був причетний до цього, але йому, його чомусь там вирішили допросити, що він начебто там був причетний до цього. І його били керзовим сапогом от сюди в гомілку, а він каже: блін, а мені взагалі не больно, ну, <laughs> може мені, каже, скривитись. <laughs> Типу, ну, тому що тут уже ці м'язи, ну, нервова система, вона, да, не працює, тому що ми наносимо удари гомілками.
Нечутливі.
І, і виходить, що ти, а для того, щоб це пережити, треба силу волі, характер і так далі. І от це один із самих важливих принципів. Не здаватися, йти вперед. Є таке японське прислів'я: бережи порядок, і порядок збереже тебе. От, якщо в тебе все в порядку, то це тобі дуже, ну, швидше може прискорити всі процеси.
А скажи, будь ласка, що тебе найбільше надихає в роботі з дітьми?
В... Мене запросили тренувати в німецькому садочку. Я три роки туди їздив на Лук'яновку. Тренував дітей різних е, чиновників, австрійських, німецьких, власників компаній великих, німецькоязичних. І там було п'ятдесят відсотків дітей
Мовних.
німецькомовних, да, а п'ятдесят відсотків були еліта Києва.
Угу.
Там і внучка Мельченка була, Єва, пам'ятаю, тренувалася у мене. Ну, дуже багато цікавих дітей. Перший рік, коли я тренував, мені було цікаво, я отримав задоволення, щось нове. На німе... Я на німецькій мові навчився проводити тренування. Там момент, що ці діти, вони вийшли, вони випустились з садочка і ушли. І ти хоба такий, оп, а, а де? Як я побачив плоди, результат своєї роботи?
Угу.
Все, і ти не можеш бачити. У мене просто впало, ну, бажання тренувати, але там була е, Кріста, е, це директор садочка, вона австріячка. У неї чоловік був військовий аташе в, в Києві, австрійський. І вона, вона психолог. І вона каже: дивись, тобі треба на процесі. Типу, ну, вона там мене якось психологічно налаштовувала на те, що це окей і нормально, але все одно потім я пош...
Угу.
потім в ітогі я почав тренувати цих дітей в, в німецькій школі, яку вони відкрили.
Все ж таки продовжив, так?
Да, тому що коли ти не бачиш результату, то дуже важко вкладатись. Ти, ну, якби я, можливо, це я такий, але я не роблю те, що я, те, що я не зможу побачити результат. Є таке, опять же, прислів'я, якщо майбутнього немає майбутнього, то і теперішнє не обов'язково. Я взагалі добрий тренер.
Я не, не злий тренер, але іноді я можу. Тут була одна ситуація, з мамою там розмовляли, коротше, на тренуванні, коли дитина не, не тримає руки біля голови. Я е, говорю, я зараз буду вас бити просто по голові, ракеткою ходити і бити по голові для того, щоб ви піднімали руки. Ну, інстинкт самосохранення, закритись потрібно.
Угу.
І один малий він пропустив, коротше, він не підняв руку, отримав по голові, і потім прийшов мамі, розказав, що от тренер його вдарив, що це за тренер, який б'є дітей там, і так далі. Ну, навіть я за це не жалкую. Чому? Тому що це для нього урок. І я це зробив не, ну, не для того, щоб образити його, а для того, щоб він став сильнішим навпаки. Ну, я просто пам'ятаю, як нас тренер бив, то він бив нас не, не так, як я, шуття там і так далі. Ну, це все педагогічний підхід. Тут просто, що я, я побачив, що йому стало обідно, і він, він взагалі, ну, дуже часто плаче, там, якщо щось не виходить.
Угу.
На нього так дивлюся, там, навіть переключився на інших дітей. Але я за ним наблюдав, що він, що він поборов ці сльози свої і не, не показав, що йому там це. Він це поборов, все зробив, але вдома мамі все одно він розказав цю всю історію. Ну, це нормально. Я думаю, що ми з ним ще про це поговоримо.
Тобто ти, ти все одно е, дивишся, тримаєш усіх дітей в фокусі.
Кожному, кожній дитині треба підхід свій. Когось можна взяти пояс і дати по задниці, і він від того кайфане, а когось навіть подивитися не можна на нього. Ти на нього подивишся, і він уже плакати почне. Йому, ну, страшно.
Ну, взагалі, взагалі то дітей бити погано.
Діт, дітей бити? Ні, вони самі просять, можете мене вдарити?
<laughs> Тобто до тебе приходять діти-мазохісти.
Ну, дивіться, якщо в дітей сидить, тут момент в чому, що ну, вони люблять реально, вони люблять, коли... Я говорю, хто хоче сили енергії, я можу додати енергії. Вони кажуть, я хочу, я так пояс, поясом по задниці. Кажу, ну що, є? А воно реально, я сам, коли я стою спарингую, я прошу, щоб мені по спині там, или ремнем якимось, или чим.
Угу. Щоб зібратись.
Тому що ти вже не можеш, у тебе нема сил. І ти получаєш по задниці ремнем, і в тебе і далі якийсь приплив енергії йде. Це не, дивіться, це мій тренер так мені розказував, ти можеш з добрим серцем наказати дитину. Якщо ти з добрим серцем накажеш дитину, вона не буде ображатися на тебе.
Угу.
Якщо ти, ти можеш її не, не, ну, не бити нічого, але злим, і це буде їй ще хуже.
Нашкодить.
Да. У нас є, є в кожному є дві, ос, дві, в людини дві особистості, або ми називаємо на тренуванні це чорний джин і білий джин.
В людині є дві ос... Так, так.
От. І у кожного він є. І от коли чорний джин, він дуже балується, то ми його виганяємо. <laughs> Да, виганяємо його із організму, із тіла.
Провітриться.
І вони самі кажуть, так, я зараз буду балуватися, тренер, можна мені якось <laughs> успокоїть мене? <laughs> Ну, це така ігра, це як ігра. Нічого такого.
Це так проходять тренування.
Ну, з дітьми. Ну, це, це зараз так, це більш раніше я таке. Зараз взагалі там цих дітей краще не, не чіпати, не, не трогати. Ну, я не знаю. Це склад... До кожного свій підхід, я ж кажу.
Угу.
Є такі діти, на яких я взагалі там кричу, і як батько виховую їх там просто капець. Я дуже, ну, думаю, все, він точно не прийде на наступне тренування, він приходить.
<laughs> Знову виховуй.
Да. Дуже мало, я б сказав, є тренерів в Україні, які мають дітей, які мають зараз спортсменів, які прийшли до них п'ятнадцять років назад, які показують результат. Я рахую, що це мій такий, моє, моє конкурентне преимущество в тому, що я зміг з цими дітьми вистроїти такі відносини, що вони не уходять від мене, а з, зі мною лишаються.
Перевага.
Хто от лишився, вони всі показують результати. Там і Жора Кармазін, він там... Я, ну, я, я не рахував, скільки раз він там чемпіоном України ставав, бо він займається з чотирьох років. І там вже з шести ми чи з семи почали їздити на ці змагання. У нього там один чи два рази він програвав, все інше він там перше, друге місце завжди в призах. Там Мирослава Мельченко, це він зараз, йому двадцять років, він вже представляв Україну на чемпіонаті світу. Це Нестеренко Анастасія теж, вона трьохкратна чемпіонка Європи і представляла Україну на чемпіонаті світу, світу в Токіо. За всю історію карате в Україні є лише один тренер, який зміг підготувати на чемпіонат світу двох спортсменів. Це я.
Як нам приємно, що наш, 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 наш гість така видатна постать.
<laughs> Нестер... Да. Нестерен... Та я не видатний, це так случайність.
<laughs> Так все одно.
Получається, Настя отобралась від Європи, ну, там жінки, получається, тридцять дві, не тридцять дві, вісімнадцять.
Угу.
вісімнадцять жінок з Європи, найсильніших, вони получають квоту на чемпіонат світу. І Настя вийшла в ці вісімнадцять і, виходить, отримала путівку. А, а серед чоловіків кожна країна відбирає у себе в країні. І у нас було чотири путівки, і одна з них – це Мирослава Омельченко, він її отримав.
Угу.
Тобто Настя від Європи отримала, Мирослав в Україні тут. Всього було шість учасників з України. Два із них мої спортсмени, і вони пройшли перше коло змагань вдвох, а в другому колі вже на японці. Настя попала на чемпіонку світу і програла їй. Третій раз вона з нею вже б'ється і не може неї виграти із Литви. А Мирослав попав на японця. Ну, такого хорошого, равний був плюс-мінус бій, але йому тільки було скільки, вісімнадцять років. вісімнадцять років попасти на чемпіонат світу, який як Олімпійські ігри.
Раз на чотири роки відбувається. І це абсолютний, там нема е, категорій вагових. Тобто є сто три чоловіки з різних країн і один чемпіон тільки має бути.
Угу. Для того, щоб наш проект і надалі розвивався, просимо вас підписуватися, ставити вподобайки, а також писати коментарі до нашого відео. І зовсім скоро у вас з'явиться можливість донатити на роботу нашої команди, бо наш монтажер Бідося вже місяць на дитячому харчуванні та енергетиках. А скажи, є різниця тренувати хлопчиків чи дівчаток?
Ні, е, да. Звісно, це колосальна <laughs> різниця.
В чому?
Вообще, во всьому.
<laughs> Ну, поділися.
Психології. Пацани, вони як що сказав, то і роблять, скажімо так. А дівчата, вони вже, ну, от, якщо там брати Настю, то в неї є своє я, своя позиція якась там, настрій там і так далі.
Угу.
Ну, треба підхід більше, треба бути м'яким, як вода, щоб попасти в її ритм, скажімо так, щоб вона максимум отримала результати від тренування.
Угу. А як ти, як тренер, легко тобі в цей стан, м'який, як вода, входити?
Та ні, та було таке, що вона виходила з тренування, ми з нею сварились там. Ну, дуже складно. Хоча є дівчата, які, як хлопці там сказали, і вона там робить і так далі. Але це не стосується, напевно, чемпіонів. <laughs> Бо всі, ну, чемпіони, вони дуже специфічні.
Карате – це більше бій чи мистецтво?
Мистецтво.
Чорний пояс – це кінець чи лише початок?
Початок.
Тренування – більше дисципліна чи імпровізація?
Дисципліна.
Кращий тренер – це суворий чи добрий тренер?
<laughs> Невідомо.
Карате на вулиці – реальна допомога чи кінематографічний міф?
Реальна допомога не використовувати карате на вулиці.
Довгі тренування – це більше користь чи перевтома?
<laughs> Перевтома.
У тренера є час на відпочинок чи завжди режим?
Є час на відпочинок.
Успіх – це більше тренування чи удача?
Тренування.
Спортивні чемпіонати – це більше про змагання чи про шоу?
Про змагання.
Сергій, що ти можеш сказати про Сайонара-паті? <laughs>
Сайонара – це вечірка, яка відбувається на міжнародних змаганнях, чемпіонати Європи і світу. Це традиційна така японська історія, де всі учасники змагань, спортсмени, тренери, судді, обслуговуючий персонал, вони всі збираються на одній локації і відбувається там святкування цієї події, змагань і так далі. Інтернаціональна така вечірка, де, якщо це Європа, то це всі, ну, представники там дуже цікаво, ну, всі знайомляться, обмінюються досвідом, там, спілкуються, дружать, потім їздять один до одного в різні країни в гості, да, і так далі.
В гості.
Ну, це дуже... Я пам'ятаю, одна з таких цікавих була Sayonara Party, де ми були разом з Дольфом Лундгреном. Знаєте, такий є «Універсальний солдат» фільм.
Ну, звісно. Так.
Він з Ван Даммом дуже багато. Ну, зараз в фільмах він знімається ще досі. От, і ми там на дискотеці з ним танцювали разом. Але це, йому дуже було складно це робити, бо всі хотіли зробити з ним селфі постійно.
М. А, а саме пам'ятне, от саме таке, що тобі <laughs> дуже запам'яталося.
Цікаві такі. Та у нас ще не вечірінка, там <laughs> враження. Не можна на камеру розказувати навіть. В Грузії Сайонара, то це нон, безлімітне вино. Да, рі...
І, і, і ніхто не виходить, всі виповзають.
Ні, ну, та ні, нормально. В принципі, ну було, да, були танці біля басейну і, і купались там в басейні, і чуть ли з готелю нас того не виганяли.
Ні. Ну це ж Грузія.
Збірна України тоді зайняла, пам'ятаю, перше місце команди, і ми дуже святкували.
А важливо знати психологію все ж таки е, дитини для того, щоб впливати.
Звісно. Це саме, ну, так, тренера, тренери, вони всі психологи. Якщо ти не, не психолог, ти навряд чи зможеш довго утримати якогось спортсмена і досягти там результату. Ну, навіть такі маленькі фішки. От там один малий, він коли, ну, п'ять років, коли е, ми починаємо робити тягнути шпагат, то він завжди проситься в туалет. <laughs> Ну, це, це типа причина, як собака Павлова. Так, тягнемо шпагат, він такий, можна в туалет.
Так, так.
Це просто, ну, прикол, коротше, такий. І він любить дуже бігати по колу. Це просто він бігать, він любить. Бігать, це для нього, типу, а, вони біжать, вони кайфують. І я такий, зараз я поприкалуюсь над ним, <laughs> коротше. Кажу, так, а зараз всі тягнемо шпагат. І він такий, можна в туалет? Я кажу, іди, можна. І до коридору ще не доходить, щоб в двері вийти. Такий, а зараз всі, бігом біжим. І він такий, який туалет? Ні, я біжу.
<laughs> Клас.
Я такий жук. Ну, це прикольно, да.
Круто.
Ну і ти, це психологія, тобто ти розумієш.
Ну так, так.
Ну от Мирослав, який зараз студент Нацгвардії, лучший студент, портрет його висить в Національній гвардії. Він був на зустрічі з Зеленським недавно, з президентом. Його як кращого туди нацгвардійця, студента четвертого курсу запросили. То на першому тренуванні він впісявся, що ви розуміли. Йому було шість років, він прийшов на тренування.
Ми просто <laughs> не пишемо.
Я... А?
Ну-ну-ну.
Це можна, він, цю, цю, цю історію ми розповідали на великий загал, це нормальна тема. Це просто... Я дивлюсь, стоять діти, чоловік двадцять, і він там в останній стоїть, і біля нього калюжа.
Угу.
Просто <laughs> калюжа на татамі. Я розумію, що якщо зараз це всі побачать, його просто будуть тикати пальцем на нього і все. Ну і психологія, психіка дитини може бути нарушена. Но це не про Мирослава. Якщо б навіть на нього тикали, йому пофіг було. Він вообще, він сам психологічно устойчивий спортсмен, який у мене є. Вообще, ну це просто, у нього психі, психологія. Я такий кажу, так, а зараз ми швидко всі медитуємо, сіли за, закрили очі.
<laughs> Всі сідають, закривають очі, я бігом до Мирослава за барків і кажу, іди бігом, передівайся, тряпку. Повитирав це все, хоп, він надів штани якісь другі, в яких він ну, тренувався.
Угу.
І все, і там він так закінчилось тренування, все. І от зараз це чемпіон Європи, там багаторазовий чемпіон України і так далі. Як Хякунін куміте – це сто поєдинків. Це таких людей дуже мало, які пройшли, може дев'ять-десять людей за всю історію карате. Це одна людина, вона б'ється сто боїв нон- нон-стопом. Тобто є сто суперників, і з кожної по одній хвилині б'єшся. Всі хочуть тебе перемогти. Є люди, це може, ну, це триває два дня.
І це за, за один день?
сорок поєдинків. Ну, це в реанімацію зразу людей відвозять, що ви розуміли. Масатацу Саяма, ну це кореєць, япон, японська, японець корейського походження. От, він е, займався різними єдиноборствами і потім і заснував стиль кіокушинкай карате. Є про нього легенда, що він змагався з биками, п'ятдесят два бика на його, тобто він змагався з п'ятдесятьма двома биками, з медведем навіть. Потім на нього подали в суд Greenpeace за те, що ну, общество защиты животных, це тому що це не можна робити, але типу, що не було людей, які могли його перемогти.
Угу.
Ну, насправді він був дуже крутий, ну, і тренер, але ще більше я вважаю, що він був крутий підприємець, <laughs> тому що він побудував таку мережу, скажімо так, клубів і розвив цей стиль в більше ста п'ятдесяти країн світу. Люди займаються кіокушинкай карате, більше там шести мільйонів послідовників. Він заїжджав в країну, знаходив людину, яка там займається якимсь видом єдиноборства, да, не східним, а там рукопашників, ще там, ну, любих.
Східним. Угу.
Мали бути гроші, зв'язки е, політичні, фінанси.
Sorry.
І він запрошував до себе в Японію, вони там жили місяць, два, три, він навчав азам карате, і ця людина приїжджала, вже ставала національним представником і рухала цю всю історію в цій країні. Таким чином він там за буквально двадцять років він продвинув цей стиль в усіх країнах світу. Ну,
Яке головне послання молоді, е, які починають взагалі свій шлях в карате?
бути впевненим в собі, навіть якщо ніхто в тобі не впевнений, ти маєш вірити в те, що ти єдиний такий, і таких, як ти, більше немає, і в тебе є свій шлях. І не звертати уваги на когось, не порівнювати себе з іншими, а рухатись і звертати більше увагу на, на, на свій стан і на свій розвиток. Не звертати уваги, якщо щось не виходить. Чим більше ціль, тим більше буде проблем, і тим більше буде не виходити. Це вже закон, тому що це ціна.
Дякую, Сергію, що прийшов.
Дякую. Ос. <laughs>
Підписуйтесь на наш канал в Ютубі ПроПокликання, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, нам дуже цікаво мати зворотній зв'язок. Ми готові приймати ваші донати і бажаємо всім гарного дня!